Кращим методом вивчення слів без зазубрень є метод асоціацій. Асоціації можуть бути самими різними і навіть, м'яко кажучи, незвичними. Але головна ідея, щоб вони звучали схоже на слова іноземної мови. Ми підібрали для вас слова, які співзвучні з українськими, а також додали картинки, які ще краще допоможуть вам запам'ятати ці слова. Також допоможемо з вивченням артиклів до цих слів. Будь ласка, ставте лайки чи лишайте коментарі, щоб ми знали, чи цікавий вам цей метод і чи варто нам продовжувати. Тож починаємо.
Un arrêt. Arrêter.
Зупинка. Зупиняти. Я асоціюю це слово з нашим словом арешт. Можемо уявити, як поліцейський зупиняє чоловіка на вулиці і заарештовує його.
Eau.
Вода. Пишеться трьома літерами, вимовляється однією. Нічого дивного для французької мови. Як і в українській, вода є жіночої статі. Також, впевнена, багато хто бачив надпис на баночках з французькими парфумами.
Eau de toilette.
Туалетна вода. Тут вчимо слова, пов'язані зі світлом, освітленням і так далі. Запам'ятовуємо за допомогою десерту еклер. Уявляємо еклер, який світиться променями яскравого світла.
Éclair.
Просвітлений, освічений.
Un éclairage.
Освітлення.
Un éclat.
Блиск, сяйво.
Un éclaircissement.
Уточнення.
Un éclaireur.
Розвідник.
La faveur.
Прихильність.
Favori.
Улюблений.
Favorite.
Улюблена. Ми знаємо, що при дворі у королів були фаворити і фаворитки. Ось звідки і вивчаємо. Також, хто трохи володіє англійською, знає слово favorite, що може означати улюблений чи улюблена. Ми знаємо слово грос у використанні як грос-маржа, грос-зарплатня і так далі. За допомогою цього слова ми можемо вивчити декілька абсолютно різних слів. Великий товстий,
Gros.
велика товста,
Grosse.
Тепер до цього додамо два слова, які відображають щось величеньке і кругленьке.
La grossesse.
Смородина,
La groseille.
вагітність. Вагітність, звичайно, є жіночої статі. Смородина теж кругленька і соковита. Ось вона як велике гроно соковитої смородини. Далі йдемо ще до декількох слів по гросу.
Grossier.
Грубий,
Grossière.
груба,
La grossièreté.
грубість, жорстокість. Ці слова відображають грубість і можуть стосуватися як людей, так і предметів. Наприклад, груба тканина, груба робота або груба невихована людина. Ще два схожих слова.
Le grossiste.
Оптовик чи роздрібний торгівець.
La vente en gros.
Оптова торгівля. Як бачите, ці слова схожі в французькій мові, але зовсім різні в українській. Але їх достатньо легко вивчити за допомогою одного слова «грос».
Une oreille.
Вухо,
Un oreiller.
подушка. Запам'ятовуємо від слова «ор» як крик і додамо до нього «ей». Як хтось на вухо кричить «ей».
Une oreille.
До подушки додамо вухо з літерою «е».
Un oreiller.
Тут дуже схожі слова терплячість,
La patience.
терплячий і терпляча
Patient. Patiente.
і пацієнт. Тут цікаво, що терплячий і пацієнт чоловічої статі вимовляється і пишеться однаково.
Patient.
Так само терпляча і пацієнтка вимовляється і пишеться однаково.
Patiente.
Такий собі терплячий пацієнт. Уявляємо пацієнта саме жінкою, щоб запам'ятати, що терплячість є жіночої статі.
Le rayon.
Промінь,
Rayonner.
сяяти, випромінювати світло. Мені це слово схоже на наше слово район. Отже, уявляємо місто, де тільки один район випромінює світло.
La poule.
Взагалі означає дорослу курку.
La poulette.
Це зменшена форма слова, що означає молодшу або маленьку курочку. Отже, уявляємо, як курочка і ципля або маленька курочка пульками кудись біжать.
Drôle.
Смішний або смішна.
Drôlement.
Смішно, кумедно. Запам'ятовуємо зі словом роль. Уявляємо літеру Д і артиста, стендапера, який грає роль і смішить людей. Отже, літера Д плюс роль – смішна і кумедна роль коміка. А тепер давайте перевіримо. Спочатку ви побачите слово українською, постарайтесь згадати переклад. Через декілька секунд з'явиться картинка асоціація, якщо ви не змогли згадати без підсказки. І прозвучить переклад ще через декілька секунд. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу.
Un arrêt. Arrêté. Eau. Eau de toilette. Éclair. Un éclairage. Un éclat. Un éclaircissement. Un éclaireur. La faveur. Favori. Favorite. La grossesse. La groseille. Le grossiste. La vente en gros. Une oreille. Un oreiller.
La patience. Patient. Patiente. Le rayon. Rayonner. La poule. La poulette. Drôle. Drôlement.